А де рибки? Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні дванадцяте січня дві тисячі двадцять шостий рік і нашому Тимофійчику сім місяців. Це особливий день для нас, для мене також особисто, тому що він дає мені трошки часу на роботу, на те, щоб поспілкуватися з вами, підписниками. На дворі мороз хороший і таке сонечко світить. Пам'ятаю, ми малі були, то бігали по морозі, якщо без шарфіка надихувалися холодного повітря і болячки, потім всякий кашель, соплі. Малого ось замотала, зав'язала шарфік. Поки малий у мами на руках, то мама може контролювати, а як буде сам бігати, то може бути все, що завгодно. До речі, я шукала, як скористатися зимовою тисячею. У мене вийшло все-таки оплатити комунальні частину і е, також спробувала замовити е, медикаменти на сайті дев'ять один один е, аптечні препарати. Там є така можливість. Я хочу поділитися з вами, тому що це дійсно, хто не знає, як витратити ці кошти, чи не знає, як ними оплачувати, не виходячи з дому, це можна зробити.
Досушуються речі Тімки на грубки, вже нагрілась вода. Треба ще перемити посуд. Вранці ми варили ліниві вареники з цибулькою зеленою.
З
Я вже втомилася. Зараз Тімка спить і думаю, може мені теж лягти поспати. Останнім часом я собі не дозволяю лягати в обід і взагалі в день не, не дозволяю лягати, тому що дуже багато роботи. Але іноді треба це робити. Кажуть, що домашня праця, вона безкоштовна. Але дуже жаль, що не цінується ця праця. Якщо взяти десь у когось працювати, наприклад, прибиральницею, чи посудомийкою, чи кухаркою, то це коштує дорого, особливо в Європі ця праця ціниться. Знімаю те, що є у нашому житті, і не, не добавляю, не прикрашаю, просто знімаю, як є. Для нас це історія. Почала я займатися блогерством приблизно більше трьох років назад. Це був канал про нашу сім'ю.
І ми жили тоді ще в Київській області. І зараз, коли вертаюся до цих відео, переглядаю, то є що згадати, хоча мені важко дивитися ці відео, я починаю плакати. Але наші діти дивляться і вони задоволені, раді, що є така пам'ять. Тоді Олічка була ще маленька, і так само і вона шукає відео, де вона була маленька, як вона ходила в школу. Тому, якщо блог не принесе результату, якого, можливо, я очікую, будучи в декреті, то хоча б залишиться пам'ять.
Я ще раз люблю.